Полярне сяйво твоїх очей, мені так пам'ять врізалась, що їх тепер я не забуду. Смак твоїх губ червона вишня, та запах твого тіла свіжо зірвана троянда. Так сильно вирізнялась ти з-поміж людей, котрі постійно кудись поспішають. Але в цю мить, як матриці момент, то тільки ми. Їм байдуже на нас, вони нас з тобою не помічають. Дивна незнайомка, як янгол, де ти взялася, що тобі від мене треба? Твоя краса так сяє, що я уже сліпий. Yeah. Дивна незнайомка, як янгол, де ти взялася, що тобі від мене треба? Не мовчи, хоч щось скажи, а? Щипнув себе за руку, це не сон. Привітливо тобі я посміхаюсь, ти посміхнулася зі мною в унісон. І познайомитись з тобою поспішаю. Дивна незнайомка, як янгол, де ти взялася, що тобі від мене треба? Твоя краса так сяє, що я уже сліпий. Yeah. Дивна незнайомка, як янгол, де ти взялася, що тобі від мене треба? Не мовчи, хоч щось скажи, а? Що тут думать, треба брати. Беру тебе на руки, ти трохи в шоці, зі мною не помреш зі скуки. Години без тебе справжні муки, як злодій вкрав тебе, бо такий скарб мені потрібен. Нам зараз добре разом, все інше байдуже. Ага. Дивна незнайомка, як янгол, де ти взялася, що тобі від мене треба? Твоя краса так сяє, ай, ти мій бриліант у тисячу карат. Дивна незнайомка. М. М. М.